Вправа сімсот п'ятдесят дев'ять. Запиши відсотки у вигляді десяткових дробів. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це дев'ять відсотків. Ну що ж, записуємо тоді, що дев'ять відсотків це дорівнює. Можна одразу поділити на сто, або записати, що це дев'ять, що множиться, відсоток – це сота доля. нуль цілих одна сота. Ну і це буде дорівнювати нуль цілих дев'ять сотих. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання, шістнадцять відсотків. Аналогічно записуємо, що це дорівнює шістнадцять, що множиться на нуль цілих одну соту. Ну і це буде дорівнювати, переносимо кому на два розряди ліворуч, шістнадцять, це буде нуль цілих шістнадцять сотих. Переходимо до третього завдання, тридцять відсотків. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює тридцять, що множиться, замість відсотка пишемо нуль цілих одну соту, ну і це дорівнює. Переносимо кому на два розряди ліворуч, нуль у кінці відкидуємо, записуємо, що добуток у нас дорівнює нуль цілих три десятих. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання, сто відсотків. Ну, сто відсотків це одиниця. Можна одразу написати, або, я не знаю, можна і написати, як ми писали, сто, що множиться на нуль цілих одну соту. Це буде одиниця, або сто відсотків це одиниця. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання, сто сімдесят відсотків. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює сто сімдесят, що множиться, відсоток це одна сота. Це дорівнює. Переносимо кому на два розряди ліворуч, нуль у кінці відкидуємо, у нас вийде одна ціла сім десятих. Переходимо до шостого завдання, триста дев'яносто відсотків. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює триста дев'яносто, що множиться. Відсоток це сота доля, що множиться на нуль цілих одну соту, і це дорівнює. Переносимо кому на два розряди ліворуч, нуль у кінці відкидуємо та записуємо, що це дорівнює три цілих дев'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання на запис відсотків у вигляді десяткового дробу. На цьому вправу завершено.